Медвежий горіх, який був <clears throat> посіяний в ґрунт, на даний час вже розтрісканий, ядро вже прокільчилося. Отак вони вже тріщать, вони вже потріскали всі. І практично 100%. 100%. От. Який не візьмеш. Опа. Все, і він готов уже. І тут був ще останній експеримент. Опа, дивіться, опа, і все. Наклюнуті, всі наклюнуті. Де вони? О, все, проросло. А тут уже він виходить, повністю з нього виходить паросток. Отак. Стратифікація, яка була. Глибина посадки була 5 сантиметрів. 5. Ну, не було таких морозів, він практично не 5 сантиметрів була посадка. Навіть менше ще було. О, і він. Ось, дивіться, розгорнув просто, навіть нема 5 сантиметрів. Рядок був посіяний зверху. От. І що він? І він уже раз, щелк і все. І все буде. Зараз чуть-чуть буде плюса температура і накриється гербіцидом, щоб не сходила трава. От. Опа, все. Готов. Максимум було 5 сантиметрів. Глибина 5 сантиметрів і просто засіяно зверху, прикидано землею. Все, він не боїться ні морозів, нічого. Медвежий горіх стабільний, ні обработок, нічого.
Росте без нічого. Зараз покажу, який у нас виріс. Я його, ну, тут все викапувалося. Тут було все в медвежому горіхі. Ну, один лишив екземпляр. То 4 штуки лишив на собственних корнях без перекопок. Ось він який виріс уже метр, два, 3 метри він, десь до 3 метрів вигнався отакий. 4 роки йому. 4 роки 3 метри. Це при тому, що земля, легка земля і вода в нього була. Вода. Отакий виріс. Медвежий горіх. І одновременно садилися, сіялися такі самі горіхи. От їм 4 роки, метр 60 висота. Такі хороші. Що тому так само йому 3 метри, що цей метр 60 за 4 роки. Але спеціально було торможення, щоб під прививку. Є ще такі подвої є. Небагато. Хороший такий подвой. Метр висота. Від метра висота є подвой медвежого горіха. Тут штук 50 його ще є. Отакий він. Якраз прививочку можна робити на будь-якій висоті. Є метр, є метр 60, ну під толщину, під прививку. Такі можна брати, садити, зразу прививати, але прирости будуть мінімальні. Ну, його треба буде поливати. І часто поливати. І будуть хороші. Ну, не хороші прирости, прирости будуть. А лучше його садити на собственне місто і потім прививати. Це буде саме лучше. Так що подвойчика трошки є. Є ще привиті от. Наш довгий, хороший горіх. Урожайний і, ну, не мерзне. В мене він везде в морозобойних ямах росте. Тут він прибитий на медвежому горіхі теж. Отут морозобойна яма і мочарі. Тут везде, тут возвратні заморозки луплять на все. Але він тут виживає спокійно. Все.